Добрий день, мої любі малята! Сьогодні в нас буде цікаве заняття. А про що ви відгадаєте загадку? Що за диво дивина? Вісім ніг і голова. На щупальцях присоски має, ними їжу він шукає, а тепер на дно заліг. Дивовижний хто? Так, діти, восьминіг. А зараз я хочу вам показати про нього маленьке відео.
Восьминіг – це хижак, мешканець теплих морів. Він добре плаває, а пересувається та підіймається на скелі за допомогою щупалець з присосками. Цими щупальцями він спритно захоплює здобич. Харчується восьминіг раками, рибою та молюсками.
Діти, погляньте, якого гарного восьминіжку я намалювала. Давайте розглянемо, що в нього є. Голова, щупальця. На щупальцях є присоски, на голові очі та ротик, якого кольору в нас восьминіжка. Так, червоного. Пропоную зі мною намалювати восьминіжку, а перед тим ми зробимо, як завжди, пальчикову вправу. Пальчикова вправа називається «Восьминіг». Жив у морі восьминіг, мав чотири пари ніг. Восьминіг – морський молюск, щупальцями хап, під воду шусь. Молодці! Для нашої роботи нам потрібен білий аркуш паперу, пензлик, ватні палочки, водичка, фарби червоного, білого та чорних кольорів. Починаємо. Спочатку будемо малювати голову восьминіжки. Для цього нам потрібна фарба червоного кольору. Малюємо голову округлої форми.
Намалювали голову, тепер малюємо щупальця. Намалювали щупальця, тепер будемо малювати присоски на щупальцях.
Такі гарні вийшли щупальця, а як фарба підсохне, ми домалюємо очі та ротик. Діти, ось такий гарний восьминіжка у нас вийшов. Спробуйте і ви намалювати вдома з батьками. Я впевнена, у вас все вийде. А наше заняття підійшло до кінця. До побачення, діти, на все добре!